В Польщу я попав випадково, так само як більшість людей мого покоління. Це оця, знаєш, була перша хвиля імміграції. У дві тисячі дванадцятому році я сюди поступив на навчання. В Жешув, в класний польський університет, де на польському факультеті з програмування зі ста двадцяти людей сто одинадцять були українці. От, тоді була така класна стипендіальна програма, можна було, якщо здаєш всі екзамени там, з джі пі ей вище, ніж чотири, чотири, по-моєму, то ти отримуєш стипендію, яка покриває повністю вартість твого навчання і ще там якісь мікробонуси. От, ну і я перед цим про Польщу не знав нічого від слова взагалі, ну, але знайомий каже: слухай, Вадим, є класний університет, він там дотується частково Microsoft, вони працюють з Intel, з тими, з тими, з тими, займаються робототехнікою, тобі буде супер цікаво. А я на той час розумів, що я, повернувшись зі Штатів, я хочу вчитися не в Україні по банальній причині. Україна дає чудову теоретичну базу, Україна взагалі не дає практики. В моїй галузі без практики робити немає що. Відповідно, я ж почав шукати щось інше. Ну і отак я... Знайомий мені сказав про Польщу, я побачив, що там треба здати математику, фізику, інформатику, англійську, і це все без проблем, і польську. Польську я взагалі не знав, але дізнався, по якій книжці вони будуть здавати екзамени. Виявилося, ця книжка називається «Хурра по-польську». Не знаю, чи така зараз є, але колись була. От, і я три дні перед екзаменом всю цю книжку вивчив на пам'ять. Я от не розумів, як ці всі речі читаються, пишуться, оці так «С» з паличками і так далі. От, і я, але в мене пам'ять хороша. І я приїхав, здав цей екзамен з польської мови, і виявляється, що попав в групу, ну, мене зарахували в університет, і я попав в групу бе один. І я приходжу, там всі вже по-польськи, dzień dobry, го-го-го, спілкуються, пишуть, читають і так далі, а я по-польськи знаю два слова. Dzień dobry і оце на К. Е, вот. Ну і хороша пам'ять була. Ну, але от, отак я попав в Польщу, тому випадково. Я не планував сюди, але, ну, як і більшість, напевно, людей мого часу, вони не ставили собі за ціль переїхати за кордон, не ставили собі за ціль конкретно в Польщу, але вони хотіли хорошої європейської освіти, яка сфокусована на практиці. Оце була моя ціль, чому я сюди переїхав.